Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. 17 видатних політиків Сполучених Штатів написали лист президенту Байдену з вимогою передати Україні безпілотники MQ-1 і MQ-9, Предатор і Репер відповідно, для бойового застосування проти Росії в поточній війні. Ну, гарно ж сказано. Ми вже маємо ударні безпілотники. Байрактар ТБ-2. Він ефективний по землі, але він не може працювати в умовах розгорнутої протиповітряної оборони. Не вміє він цього робити. Давайте ми з вами порівняємо бойові можливості безпілотників Байрактар ТБ-2, MQ-1 Predator, MQ-9 Predator B, або ще Репер на нього кажуть, і визначимо, чи потрібні вони нам взагалі. От MQ-1 Predator. Це ударний безпілотник середнього класу, такий же, як і Байрактар. Але він більш потужний, більш швидкий, більших розмірів. Порівняємо швидкість. Якщо у Предатора 309 км максимально, то у Байрактара тільки 220. Бойовий радіус Предатора 370 км проти 150 км Байрактар 2. Шановні, 309 км це вже до Шайковки достане, там, де стоять Ту-22М3, які стріляють ракетами Х-22 по Україні. Ну, це як їхати на Москву залізницею до станції Фаянсов, там вліво 20 кілометрів лісочок такий гарний березовий, грибів дуже багато, от там цей полк і стоїть. Саме час туди нам навідатись. Правда, там порядка 30 літаків стоїть, з них боєготових тільки 10, тому що Ту-22М3 випускались до 1992 року, а термін експлуатації їм 30 років. От нещодавно росіяни зібрали там 10 штук самих нових. Продовжили їм там ресурс на декілька років, от вони ще й літають. Але як вже летіти, то знищувати всі підряд, все ж там стоїть. Бойове навантаження MQ-9 – це солідна, солідна величина 360 кг. Він може нести 4 або 8, в залежності від варіанту, ракет AGM-114 Hellfire. Це гарна ракета. Б'є по радіолокаційно-контрастним цілям, по танкам, по літакам. Має 46 кг вагу, 8 кг вона летить, керована, і б'є танки кумулятивними зарядами, або по техніці неброньованій і по літакам б'є уламковими боєприпасами. Дуже ефективна ракета. Бачимо, що MQ-1 в два рази потужніший. І до нього рівнятись Байрактар ТБ-2 не може. Хіба що Байрактар ТБ-3. Байрактар ТБ-3 – це новий літак, який розробляють турки, і він тільки наступного року зробить перший політ. Так що, коли буде літати, тоді будемо порівнювати.
А от MQ-9 Predator B, або Репер на нього ще кажуть, це важкий ударний безпілотник, самий потужний в світі. Порівняємо так приблизно їх характеристики. Розмір, довжина. Байрактар ТБ2 6,5 метрів. Предатор 8,3, а MQ-9 Репер 11 метрів. Це набагато більший літак. Розмах крил у Байрактара 12 метрів, у Предатора 17, у Репера 20 метрів. Велетенський безпілотник. Двигуни дуже цікаві. Ну, турки поставили на Байрактарі простенький ротакс, поршневий двигун для легкомоторних літаків. 150 кінських сил. На MQ-1 американці поставили дизель. Чотирьохрядний дизель 165 кінських сил. Прекрасно працює і довго літає. То вже на MQ-9, от на цьому останньому безпілотнику, вони поставили турбогвинтовий авіадвигун 910 кінських сил. Ну і відповідно, і машина велика і ефективна вийшла. Бойовий радіус. Якщо Байрактар має 150 км, кажуть, що в Байрактара обмеження перш за все по лінії керування, дальність лінії керування. Кажуть, що є варіант Байрактара, де буде 300 км. Ну, поживемо, побачимо. То, наприклад, MQ-1 має 370 км бойовий радіус, а MQ-9 1900. Слухайте, це вже до Урала достане. І в них нема проблем з радіолінією керування, тому що вони зав'язані на супутниковий зв'язок, вони держать зв'язок з супутником, а з супутника транслюється ситуація на кабіну керування. І озброєння, відповідно, ну, в невеликого Байрактара ТБ2 це ракети МАМ-Л 14 км летять, і бомби плануючі МАМ-С. 8 кг вони важать, 10 кг вони важать, летять на 8 км. Ну так, щоб знищити танк нормально, одної ракетки і бомби достатньо, але не більше. То вже MQ-1, він може нести 4, а в деяких варіантах 8 AGM-114 Hellfire. Він може нести 8 стінгерів. Варіант такий є. Ну і може нести бомби. Бомби може нести 4 штуки Viper Striker. Слухайте, такий літак вже можна посилати на Шайковку. 4 штуки знищать все, що там стоїть. От Байрактар MQ-11, в нього 1900 кг бойове навантаження. 1900 кг бойове навантаження. Я вибачаю, 1700 кг бойове навантаження він може достати 1900 км.
Ну це до Урала вже любу ціль можна достати. Він несе, має 6 точок підвіски. Внутрішні підвіски, 2 точки по 680 кг, важкі бомби можна йому почепити. На крилах він має 2 точки підвіски по 270 кг, це ракети-бомби. І на консолях крила, це на самому дальньому кінці крила, 2 точки підвіски по 90 кг. Може нести 8 Hellfire, може нести 8 стінгерів і може нести бомби. Ну там варіант, наприклад, 4 Hellfire і 2 Mark 82. Це бомби 227 кг. Гексагенові з лазерним наведенням, дуже потужні бомби. Шановні, якщо такий безпілотник прийде на аеродром, то кине, значить, бомбу на паливний склад, на склад ракет, на склад бомб і все, і не буде там того аеродрому. Це дуже потужний в нас виходить літак MQ-9. Він фактично це легкий штурмовик Супертукан. У нього навіть більші можливості трошки, ніж Супертукан. Але чи достанемо ми цими безпілотниками до Урала? Адже вони не можуть так просто літати в умовах протидії протиповітряної оборони. І тут я маю сказати декілька слів про організацію протиповітряної оборони. Протиповітряна оборона завжди ешелонована. Є перший ешелон протиповітряної оборони, це лінія кордону кожної держави, лінія фронту. Другий ешелон – це всередині країни, ну і окремо є протиповітряна оборона столиці. Вона будується окремим контуром по круговому принципу, там стоять свої локатори і стоять свої ракетні системи захисту. Так от, в першому ешелоні стоять потужні радіолокаційні батальйони, там 4-6 потужних локаторів, які бачать до 400 кілометрів, на висотах більше 10 кілометрів. От. Але вже якщо спуститись нижче, на висоту 5 кілометрів, то це вже 150-200 кілометрів. На висоту 1 кілометр це вже, дай Бог, що 50 кілометрів бачила. Тому що земля кругла і зона видимості, такий конус перевернутий. На великій висоті бачать далеко, а на низькій висоті бачать дуже мало. Другий ешелон працює рідко по графіку. Їх включають декілька разів на тиждень на годину, ну, щоб не розучились включати. Ну, або включають по команді, якщо йде якесь там порушення повітряного простору. Війська, протиповітряна оборона першого ешелону будується так, щоб мати суцільне радіолокаційне поле на великих і середніх висотах. Тобто між потужними батальйонами радіолокаційними стоять радіолокаційні роти. І ще якщо є лінія фронту, то там ці от діри між радіолокаторами на низькій висоті затикаються військовими засобами ПВО. Всі ці панцирі, стріли, оси, тори і так далі.
І вони працюють. Вони працюють по черзі, цілодобово, щоб не пропустити жодний літак. Їх так просто, без вогневого ураження не пройти. Але ж всі ці радіолокатори відомі, ходять Су-24 з розвідувальними контейнерами, обладнанням. Вони все це діло вираховують. От. А далі що ми робимо? Далі ми робимо, сідаємо, ставимо, вірніше, сажаємо толкових офіцерів з комп'ютерами, які по даним розвідки будують синтети і місцевості тої, де стоять радіолокатори, будують синтетичні зони видимості всіх РЛС по висотах. І прокладаємо маршрут. Безпілотник має пройти отак і отут, а тут він йде на висоті 5 кілометрів, його ніхто не бачить, далі він спускається, отут пройде на 1000 метрів, а отам треба на 500 метрів спуститись, щоб пройти між локаторами, щоб вони їх не бачили. А потім ми піднімаємо авіацію, так завжди має робитись, яке наносить вогневе ураження, прорубає вогневий коридор в першому ешелоні, тому там на лінії фронту. І коли знищені всі локатори, що працюють, туди входять наші безпілотники і йдуть куди треба. Треба на Шайковку – на Шайковку. А треба кудись далі, значить кудись далі. Можна військові заводи знищувати. Вони йдуть по програмі, розраховані так, щоб їх ніхто не побачив. Приходять в район аеродрому, супутникові знімки є, все добре відомо, де там які стоять засоби протиповітряної оборони, захисту аеродрому. Знищили в першу чергу, щоб вони не встигли включитись. Всі ці засоби ПВО над аеродромом, потім розстріляли все, що могли, вернулись назад. Якщо це буде MQ-9, Предатор з радіусом 1900 км, радіусом, бойовим радіусом, то ми можемо достати до Урала і до Білого моря всі літаки, які всі заводи, всі аеродроми, всі військові частини, які тільки там є. І це важлива річ. І робимо так же само вогневе ураження першої системи, першої лінії протиповітряної оборони, а далі. О, ну і звичайно, що час відновлення менше години. Тому коли безпілотники вертаються, літаки піднімаються знову, наносять ще раз ураження, ще раз прорубають коридор. Саме час навідатись в Енгельс, ну, аеродром на Волзі, на лівому березі. Там стоїть полк Ту-95 МС і стоїть полк Ту-160. Взагалі Ту-160 – це одна фікція в Росії. У них там полк, але вони в 94-му році перестали випускати ці літаки. І в них тільки один боєготовий літак, який літає. Ото він в Англію полетів колись пару років назад, там лякав всіх. Потім він полетів на Тихий океан, там до Сполучених Штатів Америки назад. Один боєготовий, у всіх інших закінчився ресурс. До речі, 30 років стояв на заводі в Воронежі, недобудований Ту-160. От вони його зараз випустили в 22-му році і облітують.
Я думаю, до кінця 2022 року передадуть, буде ще один літак. От саме час навідатись туди, розстріляти всі ці Ту-95 і Ту-160, щоб не було чим стріляти по території України. Давайте зробимо висновок. Безпілотники нам ці потрібні. Якщо будуть пропонувати, треба брати і нічого не казати. Брати і зразу починати бити по території Росії. Росіяни оголосили мобілізацію. Росіяни хочуть, щоб війна прийшла в кожний їх дім, на кожний їх завод, на кожний аеродром. І вони цього доб'ються. Я вам всім дякую. До побачення.